Yo-yo-yo, what is up, guys? It's a brand new <laughs> F one Manager twenty twenty-two video. <laughs> Отже, у нас Гран-прі Японії попереду, але дуже у нас файна подія. Ми покращили наш завод, що дасть нам змогу більше проєктів, а, ну, мабуть, там не більше проєктів, а більше запчастин е, виготовляти. Дивимося на залік команд. Тут у нас п'ятдесят е, очок переваги над Red Bull. У Астон Мартіна досі нуль очок, навіть Вільямс два набрав. Хас, Макларен, Альфа Таурі в двох очках між собою три команди, це так само дуже цікаво. Але найголовніше, що ми виграємо у Red Bullів. До речі, для мене дивно, що Мерседеси так високо і мають так само п'ятдесят очок переваги протягом сезону. Мені здавалося, що Альпін нібито цікавіше виглядає. Але може це лише оманливо, тому що до Мерседесів ми звикли попереду, а до Альпінів ні, і вони більш помітні. Um, у нас Гран-прі Японії через чотири дні. Що у нас в пошті? Uh, Factory Upgrade є. У нас тепер Project Capacity з чотирьох до п'яти. І uh, швидкість вдвічі швидше буде, будуть виготовлятися наші запчастини. Нас вітають з перемогою Гран-прі Сінгапура. Дуже приємно, дуже дякуємо. Uh, у нас є Development Point у Тео Пушера, і ми йому його віддаємо в реакцію. І Development Point є у нас навіть у Шарля, і ми йому його віддаємо в захист. Um, в Стафа нема Development Point. Pit Crew вже дев'яносто вісім Tire Changes. Бомба, хочу сто. А що стосується наших проєктів, де ми його можемо подивитися? Через чотири дні гран-прі, через два дні е, довиготовляться запасні передні крила наші, дві штуки. І більш нічого ми не встигнемо, на жаль. Але потім на США, на Остін у нас буде е, завершено, але це вже ми потім розберемося, ладно, не буду забігати наперед. Перед Гран-прі Японії все, що у нас буде, е, це запасні <laughs> передні крила, які нам ніякого імпакту, власне, не дадуть. Але е, добре, якщо вони будуть, і ми зможемо їх юзати, в разі чого, сподіваюсь, вони нам не знадобляться. Ем, так, Car Analysis. Ну, там мало що, мені здається, помінялося, але все ж хочеться подивитися, що до чого. Трішки ми просіли, тому що ми були в багатьох аспектах п'яті. Зараз ми сьомі. Е, в Д Р С ми дуже просіли, в брудному повітрі ми тепер не найкраща машина. Ну, може, в середньому і не краще, але так, Red Bull все одно дуже сильно. Ну, бачимо, я так розумію, те, що ми просіли, це говорить про те, що по позиціям, власне, в Car Development говорить про те, що інші все-таки до самого кінця сезону покращують машини. І те, що ми виграли в Сінгапурі, це не через те, що ми покращуємо машини, а всі інші нічого не роблять. Це тому, що ми змогли все-таки дотягнутися до рівня інших е, команд, які попереду. І зараз буде Гран-прі Японії, інші гран-прі, і те, що у нас є зараз перевага в конструкторів і в заліку пілотів деяка. Це дуже корисно буде, тому що у нас нові оновлення, власне, не скоро будуть. Хоча, а, у нас же, у нас же є можливість новий дизайн замовити, але, але у нас, я наскільки розумію і пам'ятаю, нема вже е, періоду ей ті ар. Але давайте спробуємо щось, щось зробити нове, шасі, наприклад. Да, у нас є одна година МАУ. Е, так, а чекай, а що шасі? Давайте тоді подумаємо, давайте тоді вже не будемо поспішати. Ну да, або шасі, або заднє крило, але краще заднє крило. Зробимо новий дизайн. Заднє крило нам дасть можливість. Отак. Um, Optimized Aerodynamics або, що, власне, не супер класний, звісно, impact дасть, або High Speed Performance, але тут ще гірше. Насправді. Low Speed це взагалі не до заднього крила, Balance погано. Ну да, Optimized Aerodynamics ми збережемо багато позицій. Ну, коротше, всюди тільки покращення. Всюди тільки покращення, особливо в притисній силі. Окей. Заряджаємо інженерів. І сорок один день, довго, довго, двадцять сім днів. Але ладно, зробимо нове заднє крило. Не скоро воно у нас буде, я навіть не... Я думав, ми і не, не зайдемо в рамки закінчення чемпіонату, але, я так розумів, ми поміщаємось, і до кінця сезону у нас, можливо, буде ще одне оновлення. Цілі на гонку у нас є. Ну таке, зараз я подивився насправді на наше положення девелопмента на стартовій решітці. Я стосовно Сузуки, ну, прям не впевнений. Особливо зараз, якщо буде дощик. Цікаво. Дощик, власне, на гонку дощик, легкий дощ. Побачимо, буде ж дуже цікаво. Я не думаю, що цього разу у нас буде один два. Ну, перемогу, на перемогу, звісно, я сподіваюся, але один два я впевнено можу сказати, що не буде. Враховуючи наші показники. Вот. А, але треба сподіватися на краще. Побачимо, що там буде з цим дощем, наскільки він дозволить маневрувати в, або, ну, в стратегії для того, щоб використати, можливо, якусь перевагу, або наскільки він дозволить взагалі втримуватися на тих позиціях, на яких ми будемо. Тому що інколи, інколи і так буває. А, сетапи в Сузуці Дуже багато швидких поворотів. Особливо перший сектор, який на п'ятій-шостій передачі катається. Тому треба, щоб машина одночасно і повертала, і не втрачала швидкість. Ну ладно, перша практика. Домашня гонка для Red Bull. Друга. Ну, як для Honda, але вона вважається, типу, як для Red Bull. Леклер, ну пів секунди Ферстаппена, це як дефолт, Сайнс аж сьомий. Performance, Confidence setup п'ятдесят відсотків, е, поганенько. Поганенько, треба щось, щось фіксити, щось робити з цим. Карлос. Окей, друга практика. Угу. Ну, тут як і в Сінгапурі, вже три-чотири, вже запас певний є до машин позаду, але все ще Red Bull програє. Ну ладно, окей. Насправді, на, бу-, ну, на більшості квал е- і практик ми позаду Переса, але в гонці я не пам'ятаю, щоб він мав якийсь е- темп, хоча б якийсь в гонці. Це доволі дивно, тому що він хоч і програє Ферстаппену, але не так тотально він йому програє. По шістдесят відсотків у наших гонщиків впевненості в сетапах. І як це фіксити? Третя практика попереду, окей. Спробуємо так. Ну, так само третє, четверте, але відставання. Блін, подивіться, як багато виграють Red Bull. А! Ну, Ферстаппен, ну, Перес не багато програє. Виграє, точніше. Ну, окей, по сімдесят відсотків. Знову ж таки, не, не найкраще для того, щоб пушити показники. Не забуваємо поставити елементи силової установки основні на боліди. Ну, вже і ар ес закінчується у Шарля. Вже сорок відсотків. По-любому треба буде штрафи мати. Мабуть, що побачимо. Так, і коробку передач ставимо новеньку Карлосу, але в межах санкцій, так скажемо. Отже, перша квала, п'яте, шосте. Ну, у нас перша квала завжди паскудна. А, друга квала, побачимо, що вона нам покаже. Четверте, шосте місце, дві десятки до другого місця. За перше не говорю взагалі, але дуже щільно з, з Альпінами Шарль зав'язався в боротьбі. І Джо Гуан'ю навіть буде в третій квалі у нас замість Магнусона, який зазвичай там. З Боттасом. І третю квалу вручну поїдемо зараз. Ми Феррарі, але у нас перед нами чомусь бокси Макларена.
Radio check, Carlos. Can you hear me? Yeah, all good.
All good, come on.
Green light.
А, пам-пам-пам. В кінці зовсім будуть всі покращувати, я думаю. Тому що буде і менше вологості, і... І швидше гума у всіх, я так розумію, буде. Окей. <laughs> Ладно. Хай краще буде automatic mode. Ми дві секунди програли. На ручному <laughs> керуванні.
So there was a crash.
Okay.
Ой, ні, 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 нам не треба краш. А хто розбився? Може і треба.
There's been a crash.
Ферстаппен, ні, Ферстаппен класно, якщо розбився. Якщо він не поїде далі, буде чітко вообще все. Ага, Ферстаппен дійсно не їде далі. Ну це якась фора, я не знаю. Це дуже класно. Тепер треба забрати pole position. Якийсь час кола паскудний у наших хлопців. Дуже паскудний. Я за Карлоса мовчу, тому що я там наклацав, скажімо так. Це я, моя вина. Але Шарль мені не подобається час Шарля мені. Пів секунди Пересу дуже багато. Я розумію, якби це був Ферстаппен, але Пересу це багатенько. Так, раз, два. Тут погано насправді видно. три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Карлос вперед. Хоч би встигли. Automatic mode, це добре. Ніби встигають, все окей. Окей, дивимося по секторам. Треба пурпурові, хлопці, треба пурпурові. Пурпурових немає. Сайнс дев'ять тисячних програв! Ай-яй-яй! дев'ять тисячний Шарль. А що з Шарлем сталося? Гаслі pole position. Ну ладно. Окей, як скажете. Uh, it's race day. Що у нас по погоді? Ну. Medium інтери. Це буде medium інтери або hard інтери. Зараз будемо дивитися. Да, це буде hard інтери на обидві машини. Трішки на початку попушим. Я сумніваюся, що Карлос виграє старт. Я сумніваюся, що Перес буде на чомусь іншому, окрім софтів або мідіумі. Ну, я тобто сумніваюся, що він буде на хардах, але ну, поки що по тій погоді, що у нас є, я інших варіантів не бачу. Їхати на мідіумі в кінці зовсім здихати не дуже хочеться. На хардах можна комфортно дотягнути до дощу.
As the sun... Get ready. It's the Japanese Grand Prix.
Всі на софтах. Ну, значить, будемо сподіватися, що до дощу вони поїдуть на пітстоп, а ми ні.
It's lights out and away we go.
Да, всі на софтах. Абсолютно всі, окрім нас. Але, ну, нічого страшного. Ой-ой-ой-ой-ой, там щось сталося. У Карлоса з Пересом там борються.
I try everything.
Ага, і Шарль щось там. Але не страшно. Залишився на трасі і добре. Ну, це гра вдовгу, насправді. Для нас це гра вдовгу. Зараз для нас не позиції важливо, а те, скільки часу ми будемо вигравати після підстопів інших, е- і так далі. І перед дощем, скільки ми будемо вигравати, або Точніше, ну да, маємо вигравати, по ідеї, через те, що інші мають поїхати на а, пітстоп. От і все. Побачимо, як воно буде. Через деякий час софти здадуться тут, ну, в будь-якому випадку. Тут я бачу, ну, от основна стратегія, там, де ми вибирали, була це два пітстопи.
Oh, a Ferrari just gained a place.
Сайнс там ще бореться якимось чином з цими всіма чудіками.
No D R S, no D R S.
А, ну це тому, що ми пушили. Ну все, пуш закінчився.
Copy. D R S enable, okay.
<laughs> Сайнс в лідерах. Ладно. А, ну, те, про що я говорив. Хто у нас розбився? Алонсо, Шумахер, Цунода.
Who's that that just crashed?
А, Virtual Safety Car.
So virtual safety car.
Ні-ні, ignore, ignore. Нічого не треба, все нормально.
And it will be D R S off.
Але там багато, п'ять команд попали. А, точніше, п'ять цих пілотів попали в аварію. Що я хотів? А, е, я ж говорю, це гра чисто про те, що треба пересидіти на трасі до дощу всіх. І все, і все. На цьому вся стратегія криється. І що просто перед дощем ми вигравали якийсь час. Можна навіть по пальному попушити. Все одно потім на, на дощі зекономимо. Да, вже і ар ес-ка у Леклера не вивозить. Треба буде штрафи брати. Ферстаппен дев'ятий. Ферстаппен не просувається, це хороша новина. Ті, хто поїхав на підстопи, поїхали на два харда, Алонсо і Магнуссен.
Alpine just advanced.
Ну, логічно. Особливо, якщо це буде дощ. В районі тридцять третього кола. Очікуємо на дощ. Дуже очікуємо.
Thinks there's been a lockup.
Сайнс в лідерах досі, оце для мене дивина. І Леклер, ну вони тримаються молодці на хардах.
That's a good overtake.
Якщо інші поїдуть не на мідіум, а на харди на підстоп, то це взагалі буде бомба. Вони не будуть у нас вигравати багато. Вони будуть вигравати, але багато не будуть вигравати, по ідеї, після підстопів своїх. Ой-ой-ой, Норріс на пітлейн.
It's a very good lap.
Молодець, Карлос. Ще й fastest lap забрав. Перес, ого, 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 багато хто поїхав на підстоп. Я вже злякався.
I think there's been a lockup.
Я вже злякався, що дощ почався, і мене не попередили. Так, окей, на якій гумі вони? А, на софтах? Типа вони два рази на софт сіли? Гаслі на мідіумі. Перес на софті. Ну, типа два, два рази софт. Ну, я такий варіант не розглядав. Можливо, він так само має право на життя, але побачимо, що воно буде насправді. Бо дощик через п'ятнадцять кіл, по ідеї, має з'явитися. Чи не задорого це? Побачимо. Нам можливо ось ці тринадцять секунд не програти. Зараз за десять кіл. Але на колі ми багато програємо. Ой, дуже багато. Ай. Можливо, дійсно, два софта — це класна була стратегія, а я навіть про неї не подумав. Сайнс навіть відривається зараз від Шарля. Але це добре, бо зможемо на одному колі заїхати на підстоп. На інтери. Леклер набагато гірший тут темп за Сайнса, не дарма Сайнс ледь не виграв квалу.
Expected some Rain.
Це ми знаємо. Просимо пушити хлопців. О, залишки гуми треба ю- юзати зараз. І чекати на дощик. Ну, Гаслі молодець, насправді. В дві секунди навіть заїхав до Леклера, Сайнса не наздогнав і добре. О, почався дощик.
Yes, confirm. Raining.
Так, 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 почався дощик. Інтери Шарль. Інтери Карлос. Ну, по ідеї, ми свою місію виконали. Ми не програли. Типа, ми виграли навіть час. У всіх інших. За рахунок того, що ми не їхали на пітстоп. Побачимо зараз, чи зможе Шарль вивезти П'єра. Між ними більше, ніж секунда, і це мені подобається. Хоча, власне, це нічого не означає, бо нема ДРСа. На пітстопи поїхали всі інші. Гаслі випередив таки Шарля, я сумніваюся, що він за ним втримається. Ой, який defend, можна ж deploy. Ну, дощ нормальний такий, насправді, навети не тягне. Е...
Alpine just advanced.
Ну да. І Ферстаппен там нібито ж виграє. Багато, шістнадцять кіл до кінця. Ферстаппен може і доїхати, якщо буде зовсім багато вигравати. Але я сподіваюся, що Гаслі до Сайнса не доїде хоча б.
Is that a lock-up on the track?
Сайнс молодець, дійсно, набагато краще їде тут за Шарля. Що у нас по дощу? Ну, в кінці взагалі має бути плюс-мінус дуже близько до, сух, до, сухих, до сухих кондицій. Зараз польє ще трошки. І потім буде сохнути потроху трек. Сайнс щось там помилився, ні? Чи це він Стролла так пропуск обходив?
Is that a lock-up?
Ні, це Стролл помилився. Ну, Ферстаппен не виграє, все окей. Ферстаппен не виграє. Last lap. Ну да, тридцять п'ять і п'ять, Шарль тридцять п'ять і чотири, Гаслі тридцять п'ять і п'ять, Сайнс тридцять п'ять і один, ракета. Ну і Гаслі тепер уже так само. Так, окей. Леклер помилився. Але нічого страшного.
Someone's run wide.
Все нормально. Так, що у нас? вісім кіл до кінця, зовсім небагато. Red Bull чотири п'ять їдуть. Ну, Гаслі молодець взагалі. Гаслі молодець. От підсох трохи трек, майже ж до одного міліметра, і зараз знову налило. Треба зараз Шарлю зекономити гуму, щоб в останні там три кола я його повністю там пушити кинув. Може, він цю секунду відіграє. Буде важко, звісно, тим більше, що дощ. Але треба сподіватися, що може щось з цього вийде.
Cup.
Стролл знову залокапив і збільшився відрив Гаслі. Через те, що треба було його об'їжджати, я так розумію. І зараз ще раз завадив Стролл. Мені не подобається це, він дуже багато... Сильно завадив, точніше, Шарлю. Кидаємо Шарля на пуш, але ні, ніяких здвигів особливих немає. Хоча пів секунди виграв. Е-е. Давай, два кола до кінця, Шарль. Push, push. У Гаслі на десять відсотків більше гуми. Ой-ой-ой, молодець! Ну, бореться, бореться Шарль. Але важко буде.
Last lap, last lap.
Їдемо last lap з онборда Карлоса Сайнса. Хоча Карлос виграє там десять секунд, а Леклер вже не доїде. Тому їдемо онборд Карлоса Сайнса, лідера Гран-прі Японії. Можливо, майбутнього переможця, якщо десять секунд не загубить ніде на цьому колі. Але Шарль спробував принаймні принести нам один-два. Та й важливі очки для себе міг заробити, ще три додаткові. Погано, що <laughs> Fastest Lap не забрав ні той, ні інший, наш пілот забрав П'єр Гаслі. Майже сухий трек, до речі. І дощу вже немає. Чи ні? Ні, трошки капає. Отже, Карлос Сайнс перемагає на домашньому для заводу Red Bull трекі, трекові, скажімо так. А Карлос Сайнс виграє. У нас четверта поспіль перемога для нас. Леклер третій. Непогано.
Uh, checkered flag.
По суті, якщо, якщо ми беремо боротьбу з Red Bullами, ми виграли стратегічно цю гонку і доволі з невеликим запасом, точніше, з непоганим запасом.
You can
<laughs> Але якщо ми беремо аномального Гаслі, який сюди залетів, то, звісно, він нам трошки завадив. Але менше з тим, Гаслі абсолютно заслужене друге місце, враховуючи, що він і квалу виграв. Молодець. В принципі, для нас гонка чудова, враховуючи, що ми виграли обома машинами у Red Bull, більшого нам і не потрібно. Що у нас по залікам? В заліку пілотів Шарль Леклер ще три очки виграв у Ферстаппена, Сайнс, умнічка. Третій, я думаю, залишиться. Леклер виграє вже одинадцять очок у, у Макса Ферстаппена. В Кубку конструкторів ми виграли ще вісімнадцять очок у Red Bull. Вау, я не думав, що так багато. А, і у нас відрив в шістдесят вісім очок над Red Bullами. Nice. Nice, мені подобається це. Макларен два очка заробив. Дуже важливі. Ем, що у нас по development point? Нічого. <laughs> Як і минулого разу. Добре, зате заробили чотири цілих чотири мільйони доларів. А Сайнсу заплатили один і два мільйони за перемогу. Е, дякую вам за перегляд. Як завжди, радий, що вам подобається менеджер. Якщо вам подобається менеджер, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть свої коментарі стосовно гонки в Сузуці. Можливо, два стопи треба було робити на софт. Е, але найголовніше, донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! До зустрічі!